Бюста Островського у сквері напроти РАЦСу в Шостці більше немає. За інформацією шосткинських музейників, пам'ятник Островському у Шостці з'явився у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Загалом монументи на честь цього радянського письменника, який написав роман «Як гартувалась сталь», встановлено у десяти містах України. Вікіпедія ж пише про Миколу Островського як про учасника встановлення радянської окупації України та боротьби з повстанським рухом за незалежність. Тож зараз у Шостці прибрали його монумент у рамках дерусифікації.
Ну, у нас було відповідне рішення Сумської обладміністрації військової щодо а, вирішення питання об'єктів, що символізують тоталітарне минуле, також заходи з декомунізації. І в рамках цих заходів у нас а, ми зняли бюст, що знаходився в сквері по вулиці Чернігівській. Поки що його демонтували на нашому комунальному підприємстві, він поки що разом з Леніним вони відпочивають.
Сквер біля РАЦСу планували оновити. Вже був розроблений проєкт, але все призупинилось через російську агресію. Загалом же у сквері повинні були оформити фотозону, зробити благоустрій ділянки біля готелю, у сквері висаджували дерева.
Планувалось розширення дитячого майданчика, а також зону відпочинку облагородити.
А ще громадські активісти пропонували встановити у сквері пам'ятник Тарасу Шевченку.
Ініціативу ми проявляли вже з п'ятнадцятого року, як почалась декомунізація. І от бачите, вісім років пішло на те, щоб все ж таки прибрали комуніста Островського. Ну, а так географічно складається, що ця площа, вона якраз прилягає до вулиці Тараса Шевченка. І ми пропонували міському голові, щоб на, на місці цього пам'ятника, який був, створити пам'ятник Тарасу Шевченка. По всіх містах України присутній пам'ятник Тарасові Шевченку, бо це наш символ, це наш пророк, це наш батько нації.
В рамках дерусифікації у Шостці продовжується процес заміни табличок зі старими радянськими назвами вулиць на нові.
Їх якби небагато залишилось, зараз ми залишки знімаємо, а потім будуть встановлюватись у нас нові таблички. У нас є певне зараз обмеження по цим табличкам, тому що військовий час не все ми можемо заказувати та оплачувати. Тому як тільки буде перша можливість, будуть нові таблички з новими назвами.